Вітаю тебе на моєму YouTube каналі, друже. Я радий, що ти нажав саме на мій відос. Добра тобі та виграшних боїв. А перед тим, як ми пройдемо безпосередньо до самого відео, хочу зробити маленьке оголошення. В мій клан Blitz точка ю а оголошується набір всім активним гравцям з проукраїнською позицією Welcome. Але це ще не все. Починаючи з цього ролика, я буду розігрувати в себе на каналі п'ятсот голди. Для участі потрібно написати комент довжиною від п'ятнадцяти слів, включно зі своїм нікнеймом. Ну а поки ти побіг писати комент, ми починаємо. Звичайно, кожного з нас не влаштовує така ситуація, коли тебе кидає вниз списку, але грати все одно доведеться, не завжди наші бажання співпадають з ВБРом нашої улюбленої гри. В даному відео я хотів би дати пару порад для того, щоб такі бої для вас проходили максимально легко та з позитивним результатом. Також ми не будемо розглядати гру на П Т САУ. На щастя, даний тип техніки може пристосуватись до любих умов в нашій грі, а пробиття їм вистачає за очі. На огляді будуть тяжкі, середні та легкі танки. Також ми не будемо розглядати окремі рівні техніки, неважливо, шостий це рівень чи восьмий, принцип всюди один і той самий. Якщо ви зі мною не згодні або хочете внести якусь поправку, будь ласка, пишіть про це в коментарі. Почнемо з самого головного. Перед боєм ви повинні оцінити сетап своєї команди та сетап ворожої команди, проаналізувати слабкі та сильні сторони кожної з тім, скільки в кого С Т, Т Т, П Т. Також оцінити свої можливості, плюси та мінуси своєї техніки на даній карті. Допустим, якщо це велика альфа, то вам підійде міська забудівля. Якщо у вас класні У В Н або огляд танка, то вам підійде місцевість з великою кількістю горбів та каменів для гри від башні. І тільки після виконання цих всіх моментів ви повинні вирішити, на якому направленні ви перенесете своїй команді найбільшу ефективність. Також рекомендую трішки витратити часу та подивитись на роз'їзд своєї команди. Так, ви потрапили вниз списку, ви сильно залежите від своєї команди, але чим більша буде ваша ефективність, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Коли вас кидає вниз списку, то в основному у вас буде менше хітпойнтів, чим у ваших союзників. Вам треба навчитись грати максимально акуратно та лишній раз не підставлятись під роздачу. І коли я говорю, що треба грати акуратно і берегти своє Х П, то це не значить, що треба сховатись на іншому боці карти і простояти там весь бій. Вам потрібно грати акуратно, але в цей самий момент активно настрілювати дамаг. Ви можете робити це так. Пускати вперед своїх топів, нехай вони приймають на себе основний вогонь противника, а ви в цей час настрілюйте шкоду по ворогу, поки він на КД. Або займайте так звану третю позицію. Допустим, карта Кастилія і от тут у вас топи.
А ви стійте в цій точці, і коли треба буде, ви завжди зможете допомогти своїм союзникам, при цьому не будете підставлятись під удар. Думаю, хід думок ви зрозуміли. Вам потрібно активно використовувати укриття, але в той самий момент не бути овочем на полі бою. Найголовніше правило – не підставляйтесь та не робіть з себе героя, стараючись прорвати оборону противника. Зазвичай такі герої просто зливаються на початку боя та не приносять ніякої користі своїй команді. В ході бою вам потрібно звертати свою увагу на міні-карту. Для тих, хто не знав, то це ось це віконечко. Діло в тому, що під час бою ситуація на направленнях завжди змінюється. Це може бути як ваш наступ на одному із флангів, так і прорив оборони противником. Тому ви повинні реагувати на ці зміни в ігровому процесі своєчасно. Як реагувати? Це все по ситуації. Якщо ваші союзники фулові, але ви бачите, що вони не зможуть стримати таку кількість противника, то вам треба мерщій їхати їм на допомогу, якщо динаміка вашого танку дозволяє вам це зробити. Якщо на вашому флангу ворог прориває оборону, а союзників залишились пару шотних танків, то немає нічого поганого, щоб відступити назад та зекономити вам хітпоінти. Можливо, саме ці очки міцності стануть вирішальними в кінці бою і допоможуть вам та вашим союзникам затащити бій. Друге діло, коли ви просто зіллєтесь разом з тими двома недобитками і вплинути на бій вже не зможете. Зазвичай, коли вас кидає вниз списку, ви починаєте відчувати недостатність бронепробиття. Що робити в таких ситуаціях? Тут є два варіанти. Заряджати голдові снаряди або збивати гусеницю ворогу. В народі тримати на катку та чекати, допоки його не розберуть на металобрухт ваші топи. Резюмуючи, хочу сказати, що вам треба аналізувати хід бою і приймати відповідні рішення, які дозволять вам вийти на найкращий результат по ефективності. Але в той самий час не потрібно бути зірви головою і лізти на рожон. Дякую, що додивились відео до кінця. Не забудь оцінити відео лайком, дизлайком та підписатись на канал. До зустрічі в наступних відео.